Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький, і ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про е, чергову е, печатку, ну, такого е, білого кольору, що, власне, е, наштовхнуло власника, який мені сказав, що вона, ймовірно, срібна. Ну, я дуже сумніваюся, що йдеться про срібло. Я б це обережно окреслив як білий метал. Е, Печатка має висоту двадцять два міліметри, вага становить понад сім з половиною грам, і робоча поверхня, яка є овальною, має розмір вісімнадцять на дев'ятнадцять міліметрів. Ну, що тут можна сказати, дивлячись на цю печатку? Ну, насамперед, слід сказати, що робоча поверхня, десь от половина цієї поверхні, от верхня її частина, пошкоджена, і тут єдине, що лишається, скажімо так, от із побаченого, це те, що йдеться про таку гербоподібну композицію, заповнену лініями. Ну, можливо, скажімо, в цьому, в цій композиції мав би бути, припустимо, якийсь вензель, але через це пошкодження сказати щось складно. Ну, можна лише зауважити, що композиція зроблена була ретельно, вишукано, це достатньо, та частина, яка збереглася, вона красива, <clears throat> тобто цікаво на неї взагалі так подивитися, але інтерпретувати дуже складно, враховуючи, що значна частина цього зображення втрачена. Власне, <clears throat> найцікавішою частиною, елементом цієї печатки є її ручка. Вона така фігурна, у вигляді риби. Ну, я б сказав би, що це може бути дельфін. <clears throat> Він такою от головою е, бере початок, ця ручка, від робочої поверхні і так от так хвостиком йде наверх, чому хвостик е, утворює м, таку от <clears throat> кільце е, зверху. І я думаю, що завдяки цьому кільцю можна було б, е, скажімо, цю печатку носити на е, якомусь ланцюжку, наприклад.
Тобто, ну, така можливість принаймні існувала. Ну, я так от дивлюся на цей кінчик, ну, я б не сказав би, що він такий дуже затертий, тобто важко сказати, чи дійсно, скажімо, ця конструктивна особливість ручки дозволяла, ну, то власник дійсно її носив, тому що насправді печатка дуже, завдяки оцій рибі чи дельфіну, дуже гарна, красива, така от дуже оригінальна. Я б сказав би, що із цієї збірки, от яку я оглядав, і вже досить давно її тут печатку за печаткою розглядаю, це, мабуть, одна з найбільш цікавих ручок, які тут мені траплялися, бо всі інші, ну, це, скажімо, такі от досить звичайні. А от у формі риби це означає, що її відливали, тобто не йшлося про токарну роботу, це, безумовно, відливка, і дуже гарно вона виглядає. Я б сказав би, що ця печатка, ну так, має такий присмак жіночих уподобань. Тобто я б не виключив, що йдеться все-таки про власницю, а не власника цієї печатки. Ну, і, і власне, сам, сама композиція, про яку ми говорили, на робочій поверхні, теж вона така вишукана. Тобто, мені здається, що це швидше йшлося про жіночу печатку, яка з одного боку цікаво її репрезентувала цим відбитком, а з іншого боку, я думаю, що була прикрасою якогось невеличкого столику, де якась дама писала листи і от такою печаткою їх засвідчувала. Ну от, власне кажучи, така річ. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!